Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з гучної заяви від президента Франції Макрона, який повідомив про посилення тиску на Росію у найближчі 8-10 днів. При цьому президент Франції підкреслив, що тиск буде посилюватися не лише від Європи, а й від Сполучених Штатів Америки. Цікаво, що на тлі таких заяв від французького лідера російські пропагандисти почали писати, посилаючись на свої інсайди, а також на повідомлення міжнародних ЗМІ, що начебто президент Франції зміг відвернути президента США від Путіна і Росії. І що буцімто французький лідер зараз виступає голосом Європи. Щодо самого президента США, то сьогодні після обіду Трамп зробив чергову гучну заяву і допустив, що може змінити свою позицію у бік України через дії Путіна. Трамп зазначив, що це не обов'язково має бути допомога зі зброєю і кулями, і натякнув на посилення санкцій проти РФ. Але потрібно додати, що Трамп вирішив наголосити, що його можлива зміна позиції стосується не Зеленського, президента України, а саме України як держави. І він сказав, що він ще до цього часу ображається на президента України за той скандал, що був у Білому домі. Що начебто президент України Зеленський мав просто мовчати і слухати. Але щодо сьогоднішніх гучних заяв від президента США, потрібно сказати, що на тлі його заяв міжнародні ЗМІ повідомляють наступне. Зокрема, американське агентство Bloomberg, що підсанкційні судна, тіньовий флот Путіна знову почав перевозити російську нафту. Російський експорт нафти зростає другий тиждень поспіль, оскільки майже половина танкерів, які потрапили під американські санкції в попередні роки, знову відновили роботу і перевозять російську нафту. І видання підкреслює, що поставки нафти з усіх російських портів за останні 4 тижні зросли до 3,26 мільйонів барелів на добу і становлять приблизно 190 тисяч барелів на день. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що незважаючи на постійні чи регулярні погрози від Трампа, незважаючи на його погрози санкціями для Росії, для Кремля, що робить його адміністрація? Вона просто закриває очі, вона просто дивиться крізь пальці, і Росія зараз це бачучи, вона просто-напросто задіює тіньовий флот, ті танкери, які були під санкціями, і нарощує експорт нафти. І як взагалі можна тоді серйозно відноситись до таких заяв президента США? Крім того, потрібно нагадати й про те, про декілька заяв президента України Зеленського, що США до цього часу відмовляються не те, що надавати нові пакети допомоги, а просто продавати Україні зброю. І мова йде не про наступальну так звану зброю, а про оборонну зброю, про ракети до систем ППО і самі системи ППО «Петріот». І Україна хоче їх купити, а США відмовляють. Крім того, вчора був гучний скандал. Міжнародні ЗМІ повідомили, що Австралія затримує передачу Україні списаних танків «Абрамс» через опір США.
Ці танки, 49 танків, Австралія пообіцяла продати Україні ще в жовтні минулого року, але, як ми бачимо, вже пройшло декілька місяців, і Україна до цього часу танки не отримала. ЗМІ пишуть, що начебто є опір США, але після цього скандалу сьогодні видання Радіо Свобода пише, що десятки танків «Абрамс», які Австралія пообіцяла Україні минулого року, таки будуть відправлені. Це повідомлення від видання ABC. Тобто після скандалу адміністрація Трампа трохи коригує свою позицію, і видно, що президент США не хоче займати так відкрито проросійську позицію, а хоче займати таку позицію, щоб вона загалом не відображалась на його репутації, щоб це не било по його рейтингу. Тим більше, що він розуміє загалом позицію Європи, розуміє і знає позицію багатьох європейських лідерів, і знає, на чиїй стороні правда. Також потрібно сказати, що не дивно, що на тлі всіх цих новин, на тлі цих гучних заяв Трампа, загалом, судячи з його дій, не дивно, що згідно останніх даних соцопитувань, майже 90% українців не довіряють Трампу. Якщо ми подивимося на цю інфограму, то побачимо, що ще в листопаді минулого року 44,6% опитаних українців повністю довіряли або скоріше довіряли Трампу. А зовсім не довіряли або скоріше не довіряли 47,2%. То зараз Трампу повністю не довіряють або скоріше довіряють 7,4% і майже 90% не довіряють президенту США. І дивуватися тут немає чому. Тим не менш, незважаючи на це все, сьогодні пролунала гучна заява від президента Фінляндії Стубба, який підкреслив, що з Трампом не варто жартувати, і що Україна не повинна знати такої ж долі, як Фінляндія. Щодо Стубба, я хочу сказати, і фінляндські видання пишуть, американські видання, сьогодні, зокрема, була стаття на сайті The New York Times, що Стубб має добрі відносини з Трампом, і що, зокрема, він за відносно короткий проміжок часу уже двічі зустрічався з Трампом. Перший раз це була така довга зустріч, аж 7 годин у Флориді на полі для гольфу. Вони грали гольф і спілкувалися. А другий раз це нещодавно була зустріч, були перемовини короткі на прощанні з папою римським Франциском. І що пише американське видання? Що Стубб применшує свій вплив на Трампа і каже, що він здебільшого просуває речі в правильному напрямку. Він описує себе як учасника українського мирного процесу скромно. Стубб більше не коментує свої розмови з Трампом, але зазначає, що він трохи оптимістичніший щодо миру в Україні після тієї розмови, яка була у Ватикані. Терпіння президента США закінчується, і ми чули досить різкі заяви проти Путіна. Я сподіваюся, що Кремль зрозуміє, що з президентом Трампом не може жартувати, каже Стубб.
Тобто, зважаючи на такі заяви від Стабба, цілком можливо, що риторика Трампа дійсно може змінитися. Трамп, він часто робить заяви, що начебто все йде за планом, він часто любить робити такі заяви з пафосом, такі оптимістичні заяви, але що він, як буде діяти далі в найближчі дні, це питання. І зважаючи на нещодавні заяви з Держдепу США, в першу чергу від державного секретаря США Рубіо, очікуємо якоїсь зміни хоча б риторики і конкретних дій, найголовніше, уже наприкінці цього тижня. Тому слідкуємо за новинами. А тим часом лунають гучні заяви з Кремля. Недарма в попередніх випусках я акцентував увагу на тому, що в Кремлі почали біснуватися. І це дійсно так. Адже якщо ми подивимося новини в російських ЗМІ, то, наприклад, вранці російські пропагандисти і загалом російські засоби масової інформації почали цитувати гучні заяви від Медведєва, який почав вимагати начебто знищити Україну і почати так звану денацифікацію Європи. Крім того, Медведєв почав погрожувати новим членам НАТО ударами так званої відплати та ядерної зброї. Але не лише Медведєв, тому що сьогодні лунали заяви, і так російські ЗМІ їх цитували, від Патрушева, який заявив про так звані претензії Росії на Одесу. І я не дарма загострюю увагу на тому, що в Кремлі біснуються. Вони реально біснуються. Хоча щодо офіційних заяв, то, наприклад, сьогодні є заява від Лаврова, то Кремль намагається тримати голову високо піднятою. Сьогодні Лавров вкотре раз заявив, що Російська Федерація виступає за прямі перемовини з Україною без так званих попередніх умов. Хоча вчора Лавров сам висував умови, озвучував, повторював путінський ультиматум, а сьогодні говорить, що буцімто без попередніх умов. Але, як ми знаємо, уже фактично третій день поспіль лунають подібні заяви, що Росія начебто виступає за прямі перемовини, двічі були заяви від Пєскова, сьогодні від Лаврова. І ми всі чудово усвідомлюємо, що Путін не хоче ніякого миру і не хоче ніяких справжніх перемовин. І щодо перемир'я, сьогодні Лавров намагався виправдатися, що Москва відмовилася від пропозиції України про перемир'я на 30 днів і заявив, що начебто Київ закликає до перемир'я через те, що буцімто зазнає поразок на фронті. І таким чином намагається Лавров вмити руки. Але в будь-якому разі, незважаючи на такі хотілки так звані Путіна, щоб саме було так зване перемир'я на 9 травня, Україна відмовила, Україна жорстко сказала ні, що лише перемир'я на 30 днів. І зараз намагається всіляко Кремль вустами чи руками Лаврова якось вмити руки і виставити Путіна так званим миротворцем. Щодо США, сьогодні пролунала заява від Лаврова, що Москва буде розвивати відносини з Сполученими Штатами Америки, але не на шкоду своїм інтересам, тобто не на шкоду своїм імперським амбіціям і цьому імперському шовінізму. Є заяви зі США, в першу чергу від Келлога, спеціального представника президента США у справах України, який назвав так зване триденне перемир'я Путіна абсурдом, і підкреслив, що Трамп хоче всеосяжного перемир'я між Україною та РФ щонайменше на 30 днів.
Подібні заяви були і вчора з Білого дому, що Трамп хоче повного перемир'я. А сьогодні ми бачимо, що загалом адміністрація президента США підтримує пропозицію України – перемир'я на 30 днів. Але Кремль на це йти не хоче. Ще що потрібно сказати, це те, що є повідомлення у міжнародних ЗМІ, у американському виданні Bloomberg, а також у британському виданні «Фінансовий час», про те, що шанси на припинення вогню рівні нулю. І що нібито США повідомили Європі, що перемовини з Путіним зайшли в тупик. І що Путін відмовився заморожити війну по лінії бойового зіткнення і вимагає всю територію чотирьох областей. Тобто Путін і надалі наполягає на своєму ультиматумі, який він озвучив 14 червня 2024 року. Нічого не змінилося. Незважаючи на регулярні погрози, на гучні заяви, на так званий оптимізм зі Сполучених Штатів Америки, як від Трампа, так і від представників його адміністрації. Щодо сьогоднішніх погроз від Медведєва новим країнам НАТО, я хочу окремо сказати декілька речень, тому що нещодавно, декілька днів тому, 25 квітня, було повідомлення, що Фінляндія і Швеція вирішили побудувати залізницю для перекидання військ. І це не просто повідомлення в російських ЗМІ, дійсно є рішення урядів і Фінляндії, і Швеції. Це ось переклад зі фінляндського ЗМІ. І Фінляндія та Швеція реально готуються до будь-якого повороту подій. І саме тому, і в тому числі тому, в Кремлі біснується. Крім того, сьогодні російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Скандинавія виганяє так званих російських релокантів. Вони пишуть, що ті росіяни, які просили політичного притулку, що вони начебто втекли з Росії, що нібито вони бояться мобілізації, то, наприклад, Фінляндія і Швеція відмовляють в 70% випадків. І раніше були повідомлення європейських ЗМІ, що Росія таким чином намагається закинути багато своїх агентів впливу. І країни зараз Північної Європи, країни Скандинавії, вони зараз жорстко реагують і вони розуміють усі ці так звані многоходовочки Путіна та Кремля. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні з'явилось повідомлення від міністра економіки України, першого віце-прем'єр-міністра Свириденко, яка розповіла, що з 12 травня на регулярній основі будуть працювати команди, які сьогодні були присутні в Будапешті, в Угорщині, з української та угорської сторін. І що Україна домовилася про консультації з Угорщиною, щоб розблокувати свій рух в ЄС. Вчора були повідомлення європейських ЗМІ, що Угорщина блокує вступ України до Європейського Союзу. І що начебто вже в Європейській комісії обговорюють на такий варіант, щоб Молдова вступила раніше, щоб був несинхронний вступ Молдови і України, а спочатку Молдова в 2029 році, а потім Україна. Але зараз Україна діє, активно зараз почалися консультації. Крім того, в Угорщині в наступному році, у 2026-му, будуть вибори. І згідно даних соцопитувань, партія Орбана програє. Тому спостерігаємо за розвитком подій. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.